Садиба біля річки має свою парковку, свій дворик. Частина кімнат двохповерхова з усіма зручностями. Інша частина — кухонна зона, жила кімната, кухонна зона, душ, туалет. Східці на другий поверх. Три окремі кімнати. Ця кімната має свій власний балкон з чудовим краєвидом на річку. І також східці на третій поверх, на окрему кімнату для самих усамітнених. Також є послуга сніданок, вечеря за домовленістю.